Від сімейного бюджету сукупно всіх членів сім'ї, ну це газ очисний до майна відноситься і квартира.
В центральних засобах масової інформації багато говорять, що в деяких містах України початок опалювального сезону під загрозою зриву. А виною всьому багатомільйонні борги теплокомуненерго перед газопостачальниками.
Якщо ця квартира приважає, що місто достатньо непогано підготовлено.
Коростенське комунальне підприємство теплозабезпечення теж має борги.
Ця процедура дуже така. Сьогодні наше підприємство «Комунальне теплозабезпечення» має заборгованість за використаний газ в минулому опалювальному сезоні одинадцять з половиною мільйонів гривень. Це та сума заборгованості, яка ставить під великий сумнів початок опалювального сезону. Із цих одинадцяти з половиною мільйонів п'ять мільйонів триста – це заборгованість мешканців. п'ять мільйонів нам гасить держава. Півтора мільйона – це заборгованість підприємств.
За словами Леоніда Якубовського, керівники підприємств-боржників зобов'язались найближчим часом розрахуватись боргами за спожиту у минулому опалювальному році теплову енергію.
Мінімум двох сусідів, які знаходяться по... Ми людей нікого не наказуємо. Повірте, це буде проводитися паралельно з тією...
Щодо мешканців міста, то тут справи набагато гірші, хоча робота по стягуванню боргів з населення триває постійно.
Ви бачили, скільки їх там є. Але це люди, які заборгували цього. Ну, якщо, е, Ви бачили ті плакати, які ми е, розвісили, розвісили по місту списками боржників. Списки боржників сьогодні можна подивитися на е, міському сайті. Боржників саме за тепло. Я вважаю, що ми маємо не тільки вивісити ці списки. Я вважаю, що ми навіть фотографії цих людей повинні туди помістити, щоб люди знали, хто це такі. Це невелика кількість людей. Ви бачили, скільки їх там є. Але це люди, які заборгували сьогодні п'ять мільйонів, там трошечки з хвостиком. І практично із-за цих людей у нас сьогодні велике стоїть питання, чи зможемо дійсно ми розпочати опалювальний сезон. Я вважаю, що я маю повне моральне право сказати, що ці люди сьогодні не мають совісті. Тому до цих людей ми будемо застосовувати надзвичайні умови і надзвичайні заходи. Ми звернулися до непопулярних сьогодні колекторських компаній для того, щоб оцими боржниками зайнялися саме колектори. Сказано, я кажу, що до, тому до цих людей ми будемо застосовувати мої збитки, то мої проблеми.
Суми боргу за послуги теплопостачання у деяких коростенців складають від однієї тисячі гривень до десяти-одинадцяти, а люди не роблять нічого, аби реструктуризувати борг чи оформити субсидію, тому до таких боржників будуть застосовуватись серйозні санкції.
А тариф ще ми не встигли підняти, тому мінімум двох сусідів, які знаходяться. Я особисто спілкувався з цими керівниками цих колекторських компаній, щоб вони свою діяльність проводили в рамках діючого законодавства. І вони, звичайно, будуть діяти в рамках законодавства. Але я їм ставив умову, що вони мають свої дії спрямовувати таким чином, щоб у боржників забирали майно.
В тому числі до майна відносяться і квартири. Якщо ця квартира приватизована, чи куплена, чи подарована, це є майно. І воно також може бути забране і продане з аукціону для погашення боргів за житлово-комунальні послуги. На жаль, мені дуже не хотілося цього робити і дуже не хотілося про це казати. Але іншого виходу немає. Ми не маємо морального права із-за декілька сотень людей, які відверто не хочуть сплачувати комунальні послуги, ставити під сумнів опалення всього міста. За комунальні послуги.
Міська влада разом з керівництвом комунального підприємства теплозабезпечення робить все, аби опалювальний сезон в Коростені розпочався вчасно.
Крім того, там написано даним речей повинні звернутися, повинні прийти, перевірити, наскільки
Котельні нашого міста та теплові мережі готові до осінньо-зимового періоду.
ми сильно з тією роботою, що все ж таки, ну я зараз не можу сказати, я не конкретно, там провода, телевізор, такі факти є.
А чи буде в наших оселях тепло і затишно, залежить і від нас.